У США набирає обертів скандал щодо фактів масового стеження уряду за телефонними розмовами та інтернет-активністю мільйонів громадян. Колишній технічний працівник ЦРУ Едвард Сноуден, який повідомив пресі про таємну програму американських спецслужб і заховався в Гонконгу, зник звідти у невідомому напрямку. Тему продовжить Тетяна Ворожко.
Місце перебування Едварда Сноудена залишається невідомим. Федеральні агенти вже у Гонконгу, намагаючись вийти на його слід. Журналісти «Гардіану», які опублікували викриття Сноудена, кажуть, що вони готують публікацію ще більш сенсаційної інформації.
We're going to have a lot more significant revelations that have not
У нас буде ще більше викриттів, про які ви ще не чули.
У понеділок агенти з'явилися у будинку батька Едварда Сноудена в Пенсільванії, але той каже, що не знає, де перебуває його син. Немає зв'язку з Едвардом і його дівчина, танцюристка та акробатка Ліндсі Мілс. Минулої середи газета «Гардіан» оприлюднила інформацію про те, що уряд таємно збирає дані про телефонні розмови мільйонів американців. А у четвер газети «Гардіан» та «Вашингтон Пост» написали про так звану програму «Призму», в рамках якої Агентство з національної безпеки та ФБР мають доступ до електронної переписки, аудіо та відеофайлів, фотографій та інших даних, якими обмінюються користувачі провайдерських послуг 9 компаній, серед яких Facebook, Google та Yahoo.
Агентство збирає інформацію про спілкування кожного. Вони її збирають апріорі.
Конгресмен Майк Роджерс заявив, що Сноуден мусить бути притягнутий до відповідальності за шпигунство.
Він створив загрозу нашій національній безпеці та порушив присягу. Я абсолютно переконаний, що він заслуговує на покарання.
З цим погоджується й лідер республіканців.
Він зрадник. Це важливі програми національної безпеки, мета яких захистити Америку та надати нам знаряддя у боротьбі з терористичною загрозою.
Раніше президент Обама заявив, що хоча програми є таємними, вони були схвалені Конгресом.
Витоки таємної інформації завдають шкоди нашій національній безпеці.
Тим часом багато хто вважає, що Агентство національної безпеки перевищило свої повноваження. Майже 40 тисяч американців підписали петицію на захист Сноудена.
Я думаю, що він зробив надзвичайно сміливу, але добре продуману та ризиковану справу заради добробуту людей в цій країні. Це і є визначення героїзму.
Нещодавнє опитування показало, що більшість американців, 56%, вважають, що збір інформації про телефонні розмови та онлайн-активність громадян, яким займається Агентство національної безпеки, є виправданим, якщо це запобігає терористичним атакам.
Я не вважаю, що він мав злити всю цю інформацію, як він зробив. Урядове спостереження мене сильно не турбує. Вони роблять те, що мають робити.
З одного боку, я відчуваю, що це порушення конфіденційності, але з іншого, це захист нашої країни від терористів. Він не є зрадником, але ми маємо робити усе, що треба для захисту наших громадян.
Але 45% з цим не згодні.
Він, напевно, герой через те, що оприлюднив цю інформацію. Я не думаю, що він мусить за це йти до тюрми. Він показав, що уряд може вдаватись до надмірних кроків.
Для мене те, що він зробив, героїчний вчинок, але я думаю, що уряд може записувати розмови, лише якщо у них є причини підозрювати, що ти робиш щось нелегальне. Записувати усіх виходить за межі повноважень уряду.
Тетяна Ворожко, Голос Америки.